Що тут відбувається? Варшава — це новий Київ.
Де українцям найкраще жити в 2025 році? Я переїхав жити в Варшаву. Тут просто нереально класно. Зараз вам розкажу, що тут відбувається. Салфетки на столах тут стоять. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива от тебе. Я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Це найкраще в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив, і в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких-то термінів, блін, appointment ів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися. Тут є Сініва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс. Але я закликаю українців в Варшаву. Тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут «спірдаляй на Україну» чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями, appointment и, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте. Тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це українці. Я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається, я за вас дуже радий, дуже щасливий, но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди.